Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед Space Phaeton двадцять п'ятого модельного року на двадцять дев'ятих колесах. Випускається він зараз уже в двох розмірах рами, це вісімнадцять дюймів та двадцять. Попереду у нас велосипеди два стоять в двадцятому розмірі і мінімальний зріст повинен бути від ста сімдесяти п'яти до ста дев'яноста сантиметрів. І вище стоїть це вісімнадцятий розмір, і тут мінімальний зріст повинен бути сто сімдесят, максимальний сто вісімдесят. Чотири кольори. Попереду жовтий з сірим, за ним синій з чорним, синій з таким зеленим, сіро-червоний колір та зелений з червоним. Матеріал рами алюміній, звично на сплаву шістдесят шістдесят один, якісно проварена. Труби виконані по технології гідроформінг, мають таку красиву форму. Нижня труба така широка, масивно виглядає. На ній встановлені бонки для кріплення фляготримача або насосу. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. За необхідності сюди можна встановити багажник, але обов'язково підбирайте, щоб він був з кріпленнями під дискові гальма. Також сюди можна встановити і повноцінні крила. Кермо широке, ширина сімдесят сантиметрів, сталеве. Встановлюється воно на алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Гріпси зручні та м'які. За рахунок довгого штока вилки кермо стоїть досить високо, і це буде впливати позитивно на посадку. Їзда буде більш комфортніша. Висота сидіння регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика, сам підсидельний штир сталевий, а сидіння так виглядає середньої комфортності. Вилка амортизаційна, зроблена вона зі сталі і, як зазначає виробник, робочий хід сто міліметрів. І для таких негрубих нерівностей вона буде досить хорошо справлятися. Втулки сталеві на тридцять дві шприхи, під конусний підшипник, тут також литий та посилений фланець. Матеріал ободів алюміній, подвійний профіль, високі, противоударні, гума К С Т, ширина два і десять дюймів, протектор універсальний, під ґрунт, під асфальт. І в цьому ціновому сегменті це стоїть реально хороша гума з високою зносостійкістю. Трансмісія на двадцять одну швидкість складається з компонентів Shimano. На кермо встановлені Shimano моноблоки ес те е еф п'ятсот. Це перевірений механізм, зручний в використанні і надійний. Правий моноблок на сім швидкостей, лівий на три.
Передній перемикач Shimano Tourney T Z. Працює він зі сталевою провідною парою Gaten, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Тут три зірки, розрахунок двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два — це сама велика. Також є пластиковий захист від попадання одягу і встановлюється ця провідна пара на каретку на промислових підшипниках з пили та вологозахистом. Педалі, які входять в комплект, пластикові зі світловідбивачами. Задній перемикач Shimano Tourney T Z. Працює він з трещіткою АТА на сім зірок і розрахунок зубів на маленький це чотирнадцять зубів і на великий двадцять вісім. Вся ця система хорошо працює, хороші та якісні перемикання швидкостей. Встановлено дискові механічні гальма, бренд Power, і вони непогано роблять свою роботу, надійні та прості в обслуговуванні. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику, зняти або встановити його можна без будь-якого інструменту. Передній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів, задній також сто шістдесят міліметрів, і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. І заднє колесо встановлюється вже на гайках під ключик на п'ятнадцять. І так, підведемо підсумок. Space Phaeton вперше з'явився в минулому році і досить швидко став популярним, бо це самий недорогий дорослий велосипед з алюмінієвою рамою та Shimano трансмісією. Зручна посадка, легкий хід та красивий зовнішній вигляд. І за свої кошти це топ-пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space. Гарантія на раму один рік, на навісне обладнання три місяці. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.